كل الناس من كل العالم معنا الليل سهرانين. أمان أمان.
Гарна акустика тоже. Пошарпані корпуса. Чуть-чуть надо тоже красить. Саморезів чого багато накрутив, потому що передня панель не видержує легкої, ну, долі, дребежить. І фазоінвертор дуже малий. Він, об'єми для такого динаміка, во-первых, малі. Це гарні динаміки 25 ГДН 3/4. Вони з цього класу мені саме дужче нравляться. Є 15, там АС ставляють, я не помню, 20, 15 АС так і називаються динаміки, да. І этот, тільки не помню точно. Аналогічні, ну, старіші вони, ну, аналогічні такі ж самі. А це типа чуть новіші. Ну, колонки, во-первых, маленькі об'єми для такого динаміка. Во-вторых, фазоінвертор дуже тоже малий для такого динаміка, для такого хода. І цей, все равно воно чути, що при великому звукі хукає. Ну, то есть не поміщається воздух. Йому треба побільше. Ну, а так прикольні колонки тоже з цього класу. Я купив в чудака. Ну, він, короче, продав. Ці нижні частотні були спалені, ці вообще не робили. Ці купив пара за 100 гривень сьогодні.
Так, чуть-чуть переключу, бо. Так, ну і що? Нормальна акустика маленька, ну не для таких динаміків. Це динаміки на більші об'єми, більший літраж і треба побільше, я ж кажу, фазоінвертор. Ну, а так грають гарно. Гупають, грають. І ще сьогодні такі красавці взяв. Кстати, активні колоночки. За копійки взяв. Ну, грають вони дохло, так би сказати, херово. А цей. Ну так симпатичні. Кстати, двохполосні. Я думав, це обманка, ну це динамік, я провіряв. Ну, оцей динамік низькочастотний, красивий, ну він нікудишній. Таке для інтер'єра, так би сказати. Кстати, активні, де воно там. Ось. О. Активні такі колоночки. Я перший раз бачу. Ну, вони маленькі, дуже маленькі. Ну, в сравнении. Так. З Кенвудом у два рази нижчі. <laughs> Ну і грають, я ж кажу, він так. Детські якісь. Хоча важкенька ця активна. Ну і ця непогана, дерево. Симпатичні то, а да, грають вони. Вообще мені не нравляться. А так красиві. Ну, а ці 15 АС 213. Обкручені саморезами з усіх сторон, тому що передня панель не видержувала динаміка. Аж хребтіла.